Усім самого добрящого ранку. Я вітаю вас на каналі акційного блогера Vitalik Venturino. У нас сьогодні вже вівторок, двадцять п'яте лютого. А з днем найсміливішої жінки у світі, з днем української жінки. Захоплююсь, пишаємось, надихаємось. Я хочу привітати, у мене на каналі більше глядачів нашої найкращої половини жіночої, тому я вас вітаю. Нехай сьогодні цей день буде у вас самий-самий найкращий. Ну і так як огляд про млинці, відкриваємо, дивимося, що нас чекає, а нас чекає масляна. Святкуй тиждень масниці з запашними вареничками зі сметаною і млинцями на десерт. двадцять шосте лютого, середа. Починається а, тиждень, коли будемо випікати млинці, і тому я хочу показати вам а, оцей, можна сказати, тут навіть не рецепт, огляд а, оцих млинців. Готувати їх дуже просто. Торгова марка «Сто пудів», це ніяка не реклама. Ви знаєте, я показував огляд своїх покупок. Ось, придбав я їх в магазині «Аврора» за п'ятдесят п'ять гривень, а вони зараз в акції. Цілий тиждень на них буде знижка сорок чотири гривні. Я вже колись купував а, торгову марку «Сто пудів», готував я, якщо не помиляюсь, оладки, а, готував а, вафлі по-бельгійськи, мені сподобалось. І сьогодні ми з вами спробуємо ось ці млинці. Нам потрібно тільки додати води. Все, тут більше нічого не потрібно а, мішати і колотити. А, дивіться. А, склад, тому що питали склад. Склад непоганий, дивіться, суха суміш борошно пшеничне, вищого гатунку, цукор білий, яєчний порошок, молоко сухе незбиране, сіль кухонна, регулятор кислотності, лимонна кислота, сода харчова, все, більше тут нічого нема. І дивіться, який а, простий спосіб приготування. Я знаю, що в мене на каналі самі найкращі господинки. Ось тому кожен має свій індивідуальний смачний рецепт, я в цьому не, не <laughs> я в цьому переконаний. А суміш, а в коробки висипати, в суміш з коробки висипати в глибоку ємність, поступово додати приблизно до літра води, сімсот п'ятдесят літр води, десь отак приблизно, кімнатної температури, ретельно перемішуючи, додати три-чотири столові ложки соняшникової олії, суміш ретельно перемішати та дати постояти двадцять хвилин. Тісто за консистенцією має бути, повинно бути як рідка сметана. І тісто тонким шаром виливати на гарячу змащену олією сковороду та випікати млинці з обох сторін. Я буду випікати на своїй чудо сковорідці. Зараз я вам покажу, яка в мене сковорідка. Ну, той, хто на каналі давно, той знає, яка в мене класна сковорідка, я нею дуже-дуже задоволений. Добре, давайте спробуємо. Можливо, я когось надихну, і також ви спробуєте приготувати оці цікаві Млинці торгової марки сто пудів. Хто вже готував ці млинці, залишайте свої коментарі, чи вам сподобалось, чи вам сподобались млинчики оці із пакета сто пудів. Так, додаємо молоко, хотів сказати молоко. Додаємо поступову воду і розмішуємо. Я налив дев'ятсот мілілітрів, гадаю, що це буде добре. Звичайно, можна було б міксером, але якщо написано, що можна перемішати, будемо мішати ложкою. Добре, зараз ми з вами зустрінемося. Я тільки це все перемішаю, добре. Ось така суміш в мене вийшла. Головне, щоб не було комочків. Тут трішки є, трішки щось є. Можливо, ще трошки треба збити. Зби-, добавляємо, додаємо, скільки там, три-чотири, так? Ну, ось так буде добре. І ще раз все добре розмішаємо і зараз будемо, а, випікати наші млинці. А, я знаю, що, а, є хороші дуже рецепти мл-, млинців, а, є ажурні, да, які там ще є. Ну, в принципі, можете, а, залишати коментарі із своїми класними рецептами. Можливо, хтось за вашими коментарями також приготує. Суміш вже готова, постояла двадцять хвилин, сковорідка моя вже нагрілася. Готую на ось цій електричній сковорідці. Не знаю, мені чомусь на ній зручніше готувати от самі, а, панкейки, якісь оладки готувати, а млинці мені зручніше на електричній, а, сковорідці. Тут в мене ніколи нічого не пригорає. А так, я мішав дуже добре тісто, але я гадаю, що його потрібно, а, міксером добре розмішати, тому що де-не-де попадаються ось такі маленькі, бачите, а, крупиночки, добре не розмішані. Так, даю один ополоник. Млинці у мене будуть великі. А найбільше мені млинці смя-, е, смакують, знаєте, з чим? Із курячим філе. Треба куряче філе добре порізати на дрібонькі кусочки, обсмажити, дати трішки цибулі і загортати їх. Але в мене цього разу будуть, е, солодкі млинці, тому що, е, в мене є джеми. Е, також, е, дегустація була На каналі своя лінія джема. Пам'ятаєте, да? Треба їх доїсти, там ще трішки позалишалося, і в мене будуть солодкі млинці. Ну, а хтось може буде і готувати із червоної, <laughs> із червоної а, ікри. Так, кажуть, що перший млин комом. Чекаємо, ще не добре розігрілась, мабуть, моя сковорідка. Ну, зараз подивимось, що буде перший блин, перший млин комом. Ось такий золотистий, а вже трішки е, пізніше сковорідка добре, добре дуже розігріється, і вони будуть такі підрум'янені, можна сказати. Зараз я напечу млинці і покажу, що в мене вийшло. Можливо, хтось буде запитувати, де ви купували цю сковорідку. Знаю, що можуть писати в коментарях, тому що я коли <laughs> щось роблю на цій сковорідці, одразу запитують, де ви купували. Я дуже-дуже давно її купував в Ашані. Це було настільки давно, я пам'ятаю, як тільки Ашан, мабуть, відкрився, і я її одразу купив за двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Тому що в мене навіть ще чек є і книжка а, з тими рецептами. Ось, і там чек стоїть, і число, і дата, і ціна <laughs> цієї а, сковорідки. Так, ну що, я думаю, готові. Ось такі млинчики виходять на цій сковорідці із е, рецепту сто пудів. Ну, я буду допікати і покажу, що в мене вийшло, скільки млинців.
Ну що, наша справа йде до кінця. Знаєте, що я згадав? Я згадав, що моя бабуся готувала млинці, мамина мама, на молоці. А бабуся татова один раз зготувала на воді. І не пам'ятаю, як це було, але колись я до неї прийшов, дивлюсь, вона робить млинці. Весь процес починає робити, але заливає воду. І я питаюсь, на воді млинці, так вони ж не вийдуть, <laughs> вони не получаться. А бабуся каже, а звідки воно там знає? Звідки воно там знає, чи там на молоці, чи на воді буде? І дійсно вийшли дуже смачні млинці. З тих пір я вже знав, що можна навіть готувати млинці на воді. Ось і млинці готові. І ось тут у мене вийшло дванадцять ось таких великих млинців. Дякую вам за перегляд, дякую за вподобайки, всього найкращого і вже зустрінемось трішки пізніше сьогодні.